А мы
Хто ти такий?
Я работаю тут,
местные жители вообще.
І я работаю тут.
строитель. Покажіть, що ви тут
А ми тут.
А ти покажи своє
робите, блядь.
Покажіть документи, що ви,
посвідчення.
Вийдіть за забор,
що ви тут
Покажи
пожалуйста.
маєте право на цю ділянку.
посвідчення, будь ласка, потім будемо говорити.
За забор вийдіть, пожалуйста.
Це сміття тут, а не будівництво, розумієте?
Чуєш, Саша, він же ж не хоче розмовляти. Покажи посвідчення, пожалуйста.
Не толкайте мене, пожалуйста, хорошо?
Я тебе не толкаю. Ну, завтра будеш в Т С Н розказувати, що ти не хочеш і що сказати.
Та ради бога.
Покажи посвідчення.
На якому я основании должен вам его предъявлять?
А на якому основанні є?
Ви вообще зайшли на, на чужу територію.
То, що це мешканець цієї території.
Вообще це
Ви
Ти, ти тут хто тут?
наша
представляєте?
Хто тут?
территория, а не ваша.
Начальник чи що?
Я не начальник, я тут роблю і
А хто ти?
Чужа.
заробляю гроші собі на, на, на
Ну, заробляй, пожалуйста.
Ну так а чё ж вы тогда ходите, тут нас
сім'ю.
Ти приїхав з Крима, да?
Так шукайте.
выгоняете? Работайте себе дальше.
Ну, работай, мене хтось заважає тобі робити.
И не высовывайтесь.
Працюй, будь ласка.
Каждый хочет себя начальником помнить.
Хай працює, працюй, будь ласка. Тебе ж ніхто не трогає. Пожалуйста.
Не, сам подскочил, надо ж показать себя.
Ну хай, хай працює.
Ну, йому команда сказала нас звідси витурить.
Хай працює, його ж ніхто не заважає. Чого ж ти не, не ну, носив отакі железячки?
А, да, о, хорош.
<laughs> Щас Саша піде. <coughs> Открий, будь ласка, нам двері.
Я дядя вчився на те, щоб железячки не носити.
Да, вчився.
Да.
А ти совісті не не Людяна.
Та мені пофіг вообще, я заробляю додому гроші.
Тобі де гроші пофіг.
Що ви, що ви до мене вообще цепляєте?
Та я тобі не цепляюся, ти ж сам
Я такий, як і ви, обичний работник.
Ви представляєте, менти
прицепився.
По-моему, вы первый к нам подошли.
приходять, вони теж заробляють гроші на, наші, на наших правах. Ви розумієте?
Ти ж тобі не пофіг, працюй.
Уже ж треба. Що ж ми будемо робити, якщо такі чоловіки будуть йти по порушення законів і все, а завтра такий же е, бойовик прийде на- до вашої дитини і буде відібрати.
Твоїх дітей, тобі всіх, заберуть тебе. Наприклад, там ти де, в Хмельницькому живеш?
У мене не заберуть, повір, повір.
Чи в Переяславі, чи де ти живеш, да?
Не у таких
У мене не заберуть.
Прийдуть, заберуть пів хати, шляпу заберуть і
забирали, не у таких забирали.
Не заберуть, дядьку, не заберуть.
все. Та побач. Подивися, подивися.
Я, я, я знаю, що не заберуть.